Так, і перше, про що хотілося б поговорити, і перша тема, про яку, власне, хотілося почути ваш коментар, так це про те, що Байден і Сі Цзіньпін планують зустрітися вже п'ятнадцятого листопада у Сан-Франциско. Про це інформує Білий дім. На вашу думку, якою буде ця зустріч, що обговорювати, буде обговорюватися на цій зустрічі, ну і яких результатів, зокрема, очікувати від цього?
Є кілька питань. По-перше, це зустріч на полях саміту, і це не є такий державний візит Сі Цзіньпіна. А по-друге, тривалий час Сі Цзіньпін не давав підтвердження, та і зараз, можливо, ще певна інтрига на цю зустріч. Тобто Сі Цзіньпін виглядає таким собі прошеним гостем. Його позиція зараз це дозволяє. Тобто, що, мовляв, його впрошують, ну добре, виділю час, поговоримо. І всередині Китаю, і так само країни інших сусідніх глобального півдня це сприймається як позиція сили. Ну і нарешті завершальний момент, те, про що озвучено, начебто буде мова йти про канали зв'язку між військовими відомствами обох країн. Ну і тут зрозуміло, що так само будуть обговорюватися питання Тайваню, питання України, питання позиції Китаю в Раді безпеки ООН, можливо, ізраїльсько-палестинського конфлікту. Але у аналітиків західних очікування від цього саміту досить стримані і не, не зрозуміло, кому потрібніша ця зустріч – китайській стороні чи американській. Хоча обнадійливо звучала заява з китайського боку, що, мовляв, майбутнє світу залежить від американсько-китайських стосунків. А тут же забули про Росію, яка так пнеться показати, що вона там як мінімум третя. Ось. Ну а тут Китай намагається показати, що вони і Сполучені Штати, а не ще хтось. Але ж, ще раз підкреслю, очікування, ну, мають такі від стриманих до песимістичних.
Мгм. Ну і в чому вони не праві врешті, тому що Російська Федерація за останні роки показала, якою вона є державою, і точно втратила свою репутацію на міжнародній політичній арені. І ось ця зустріч Китаю і Сполучених Штатів справді може бути дуже важливою в плані тому, що ми зараз бачимо, що світ об'єднався в такі дві коаліції, відверто кажучи, з одного боку це Сполучені Штати НАТО, з іншого боку це Китай. Як не як, але і Росія, врешті, яка з ними все одно є союзниками такими, і ми постійно говоримо про те, що десь Китай передає їм необхідні там якісь мікроелементи для будівництва, для виробництва і дронів, в тому числі якесь спорядження і тому подібне. Це не товари військового призначення, а радше подвійного. Як на ваш погляд, загалом поділилися зараз сили в усьому світі? Тому що ми знаємо і на Близькому Сході тривають бойові дії, ми бачимо і стежимо за ситуацією довкола Ізраїлю. Чи не здається вам, що умовно світ поділився, знаєте, на схід і на захід, і ось ці дві ворогуючі сторони е, зараз активізувалися дуже сильно, і чи не може це призвести до якихось більш глобальних конфліктів?
Можна говорити про поділ на там демократичні і недемократичні країни, але це досить умовно. Зараз е, багато хто говорить, особливо з тих, хто скептично оцінює перспективи Заходу, про якийсь біполярний світ або багатополярний, але насправді більш доцільно вживати а, таке поняття, як постмонополярний світ. Тобто це коли був один полюс західний, але який вже не може втримувати тієї монополії, яку він тримував. Ми бачимо, наскільки ґрунтовні протиріччя на самому Заході по багатьом питанням, попри те, що там НАТО досі все витягує, Євросоюз, але те, що на противагу створено Заході, чи твориться там ще більше протиріч різного роду. Союз Китаю і Росії, так званий, він ситуативний. Тобто Китай не використав ще усіх своїх можливостей допомоги Росії, але є така більш-менш чітка тенденція, що чим більше говорять на Заході про втому від війни, там, чи про те, що вони мають десь урізати якусь допомогу Україні, чи виникають різного роду питання з поділом цієї допомоги, так як зараз Сполучених Штатам виділених нових коштів та й в Євросоюзі, тим більше для Китаю це шансів вкластися в конфлікт і підтримати якийсь статус-кво на свій баланс. Тобто вони дивляться, як робить Захід, простіше кажучи, наразі країни глобального півдня, як про нього говорять, вони користуються тими вікнами можливостей, які дає для них Захід. Наприклад, ситуація в Палестині виглядає в очах того ж самого західного глядача надзвичайно неоднозначно у зв'язку з великими цивільними втратами. Цим користуються Росія, Китай, всі інші, мовляв, подивіться, Захід підтримує чергову агресію. Те ж саме, коли йдеться про там ненадання Україні якоїсь допомоги, якихось коштів. Так само йде розмова про те, що дивіться, це Захід продовжує цю війну, Захід, мовляв, регулює її. Якщо Захід припинить надавати допомогу, то війна закінчиться. Так, вона, можливо, і закінчиться, але чим і на чию користь – це вже інше питання. Тому тут те, про що я постійно кажу, слідуючи думкам багатьох досить серйозних аналітиків, проблема в тому, що ось цей монополярний світ, той, який представляли Сполучені Штати, певні лідери Євросоюзу, ця брюссельська ідея євроінтеграції, так от він іде на крок позаду того глобального півдня чи світу авторитарного. Вони наступають, вони розробляють нові види озброєння, там передають їх своїм проксі, і конфлікти виходять за межі тих регіонів, де вони вже були історично складені. Тому справді Оця політика, ну так, від, відповіді на певні виклики, а не а, руху першим, яку Захід займає стосовно багатьох конфліктів, даючи можливість цим країнам посунутися вперед, вона є проблемною. І вони цим користуються і будуть користуватися. І зараз Китай, попри свої економічні проблеми, намагається дуже добре грати на цьому полі. І, ну, в принципі, допоки у нього виходить.
Пане Михайле, ну і також відомо, що Північна Корея передає Росії свою зброю, свої снаряди. І тут цікава така деталь. На вашу думку, Кім Чен Ин приймає ці рішення самостійно, чи він якимось чином узгоджує їх із Китаєм?
Ну, та номенклатура озброєнь, яка зафіксована у відкритих джерелах, це передусім там снаряди до градів, потім ще до деякого озброєння ще радянських зразків і пострадянських, це далеко не ще не все, що могла би Північна Корея передати. Просто того свого такого, що вони самі розробляли, його не, не передають, або ми принаймні про це поки не знаємо. Тобто там їм є ще куди розвиватися. Зрозуміло, що це все робиться біля кордону з Китаєм. Зрозуміло, що це робиться під носом у Китаю, і це один із засобів тиску на Захід. Причому засіб тиску такий, що ми відкриваємо це вікно можливостей, але ми можемо використати його на повну, якщо ви, мовляв, не будете виконувати наших умов. Це засіб тиску, і це, по суті, це методи державного тероризму, коли через своїх проксі, проксі, власне, таких посередників, які маргіналізовані до максимуму. Ну, там же ж Північна Корея не дбає про свій міжнародний імідж, про свою репутацію. Їм це не потрібно. Тим більше репутація залежить від того, в яких колах. Багато хто в світі заскучав за сильною рукою. Людям хочеться бачити потужних лідерів, а не якісь змінні виборні еліти, які приходять що чотири роки, змінюються і говорять одне і те ж саме. От тому тут Китай буде користуватися цим вікном можливостей, допоки там не буде конкретного військового втручання. Тобто, наприклад, якщо Південна Корея не буде у відповідь передавати щось Україні, хоча вони з Заходом, там, з Польщею тією ж багато всього законтрактовано. Ну і нарешті, якщо там не буде конкретно диверсій на залізниці, бо в них же все це передається залізницею, там не такий великий кордон між Північною Кореєю і Росією. От. І е, тут знову ж, якщо Захід і Україна в тому числі буде в ситуації спостерігача, коли Захід не хоче туди дотягнутися, Україна просто не може або зараз цього не використовує, то ця співпраця буде продовжувати. Так, це один з засобів тиску, в тому числі і на самого Байдена перед президентськими виборами, які для нього і так будуть надзвичайно складними.
Пане Михайле, і в продовження якраз таки теми, днями буквально була заява від пана Блінкена, який сказав про те, що Росія може передати К Н Д Р ядерні та балістичні технології для їхнього власного виробництва. Тобто це такий обмін, скажімо, на ті боєприпаси, які отримує Російська Федерація. Тут би хотілося трошки детальніше поговорити саме про цю тематику, тому що, от, наприклад, держсекретар зазначив, що в обмін на військову допомогу К Н Д Р може отримати від Росії підтримку програм балістичного, балістичних ракет, ядерні та космічні навіть технології. Невже Росія настільки все ще є однією з передових країн, що буде ділитися своїми технологіями, чи для К Н Д Р, в принципі, і такі зійдуть, що можуть вони їх використати для якихось власних потреб? І, врешті, якою є загроза, тому що все, що стосується ядерного озброєння, балістичного озброєння і в геополітиці має велике значення відверто.
Ну, ми відверто мусимо сказати, попри там переможні реляції про те, що у Росії закінчуються ракети, закінчуються мікроелементи, російська ракетна програма, вона ж не лише російська, вона успадкована від радянських часів, в тому числі не без великої праці і українських інженерів. Тому що в Радянському Союзі це все розроблялося спільно. Потім Північна Корея почала робити копії на основі тих радянських ракет. І а, в них є там питання по точності наведення, є питання по комунікаціям, по всьому іншому, що Росія може надати, бо вона це озброєння вже використовує в Україні. І а, російська ця ракетна програма, вона є доволі потужною, тим більше, що у Північної Кореї вже є свої розробки, і а, просто в силу різних там причин вони, очевидно, що багато в чому є такими показовими. Так, вони тягають ці ракети, постійно запускають, але наскільки вони ефективні, наскільки їх не зможна збити, це питання. Але у мене виникає знову ж така зустрічна ось думка, наприклад, Південна Корея. Чи були випадки збиття тих північно-корейських ракет? Чи були випадки збиття з боку Японії, з боку Сполучених Штатів? Тобто, чи вони намагаються якось, коли Північна Корея запускає ці ракети і вони падають в нейтральні води, якось цьому протистояти? Чи постійно розмовляючи про санкції, які їм вдавалося обходити, ну а зараз завдяки Росії вони можуть отримати там не тільки ракети, а і, до речі, з продовольством у них є, з продуктами харчування чимало складнощів, вони це ж все за рахунок Росії можуть вирішити. Тому, якщо, ще раз підкреслю, з боку Заходу не буде різких кроків, причому військових, точкових операцій, не буде знищено відповідних інженерів, які працюють над цими програмами, не буде здійснено конкретно кроків на випередження, то це все буде розвиватися. І ми спостерігаємо спокійно, як Північна Корея докотилася до розробок ядерної зброї. Зараз з іранською ядерною програмою буде питання. Це все відбувається так, вони намагаються якось стримуватися, показувати, що, мовляв, вони не закрили всі вікна для діалогу, але ця вся робота робиться, і тим більше Чесно кажучи, всім у світі відомо про Будапештський меморандум, про гарантії безпеки України. Як би ми про нього там не говорили, але затвердилася, власне, така думка, що, по суті, роззброївши Україну, Захід її кинув. Ну, так говориться в пресі глобального півдня, і тому чому б не захистити себе будь-якою ціною. Тому, власне, наразі йдуть перемовини, в тому числі це питання, можливо, буде розмова між Байденом там і Сі Цзіньпінем, але я дуже сумніваюся, що воно завершиться якимись там серйозними обмеженнями для Північної Кореї. Там уже і так санкції понакладали далі нікуди, але ж ми знаємо, як Захід робить санкції. Санкції накладаються рівно настільки, щоб ну, не сильно втратити самому і не викликати значну опозицію Україні. Тому, на жаль, ще раз, авторитарні режими на підйомі, і, очевидно, наступне десятиліття пройде під гаслами підйому цих тоталітарних держав, які будуть так чи інакше створювати проблеми західним демократіям, а тим доведеться просто вже гасити полум'я якби через, через післязавтра, коли воно вже розгориться наповну.
Пане Михайле, насамкінець хотілося обговорити е, такі слова Жозепа Бореля, які він сказав. Е, зокрема, е, він вважає, що довіра до Китаю наразі підірвана через позицію Пекіна щодо війни проти України. На вашу думку, чи може і як саме може Китай реабілітуватися в очах Європи, в очах західного світу?
І чи треба це їм насправді?
І чи треба це знову ж таки так?
Ви знаєте, чесно кажучи, з китайської позиції чи позиції китайського бізнесу в Європі, те, що говорить Борель, це просто порожня балаканина. Тому що ніяких санкцій не введено, і ними навіть ніхто не погрожує. Безліч китайських студентів навчаються в західних університетах і мають доступ до широкого спектру нових технологічних розробок. І китайський бізнес працює від Швейцарії до Великобританії дуже добре, товари йдуть, продаються, купуються. І а, така заява, ну і водночасно було там ним сказано, що Китай не до кінця використав свої засоби впливу на Росію, вона навіть чимось буде, ну, грати на користь Китаю, мовляв, подивіться, Євросоюз визнає, що ми можемо навіть зупинити цю війну, але ж нас не слухають, ми маємо свої гарантії. Зараз, по суті, центри тяжіння отак поступово перетікають до Китаю, і так само, як свого часу Захід підняв Путіна своїми перезавантаженнями, прощенням йому дуже багатьох дій від Чечні до Грузії, ну і потім окупації Криму, так само зараз дається карт-бланш для Китаю. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що в разі зараз навіть нападу Китаю на Тайвань буде якась, ну я не знаю, загальна світова мобілізація і третя світова. Швидше за все, цю війну так само будуть намагатися однією рукою говорячи, іншою рукою даючи якусь обмежену номенклатуру озброєнь, зупинити. Приблизно так, як агресію Росії проти України.
Угу. Тобто відчуття того, що світ знаходиться на пороховій бочці, яка ось-ось вибухне, у вас немає.
У мене особисто цього немає, хоча не вартує так нехтувати цими загрозами. Просто знову ж питання в тому, що наступного року будуть вибори в Сполучених Штатах, будуть вибори в багатьох країнах Євросоюзу. До влади багато де приходять праві або навіть по дечому і ліві популісти. Практично всі ці сили говорять про те, що, мовляв, Захід винен перед усім світом, необхідно налагоджувати діалог з глобальним півднем, ну і, зрозуміло, із Росією. Тобто, якщо ці сили будуть домінувати на Заході і далі, то це цілком влаштовує авторитарні режими і китайські. Його завдача просто пересидіти умовно чергового Байдена, чергового Бореля. Ці ж голови постійно змінюються, а лідери цих країн не змінюються. Скількох уже президентів Сполучених Штатів пересидів Путін і вважає, що він зможе пересидіти їх іще? Досить багато. Тому тут є просто загроза не стільки для цих, не стільки для всього світу, скільки конкретно для демократичних режимів або тих прикордонних регіонів, регіонів таких як Україна в тому числі, і ще багато хто, хто межує з цим колишнім постмонополярним світом і авторитарними режимами, коли, по суті, під боком у демократії розгортається війна, а нічого істотного запропонувати, крім обмеженої підтримки фінансової і військової, ці країни не можуть.
Пане Михайле, почули вас. Дуже дякуємо за таку продуктивну і цікаву розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Михайло Якубович, сходознавець, перекладач та історик. Дякуємо вам.
Дякуємо.